Доброго дня, вас вітає БУГ. І сьогодні у нашій студії гостя Іринка Гонтарук, коронована персона, яку коронували нещодавно, місяць тому у Володимирі Волинському, княжна Володимира. Привіт, Ірина.
Привіт!
Вітаємо тебе у нашій студії. Ну і хочемо запитати в тебе перше запитання. Місяць пройшов, так? Як себе почуваєшся? Все ж таки, можливо, відійшла від того, все ж, що було на сцені, так? Ну і що за цей місяць пережила? Розкажи, будь ласка.
Уже пройшов місяць і, звичайно ж, все це стихло. І після першого тижня, коли ми їхали на турнір журналістики з командою, ми вибороли друге місце, а особисто я отримала ще третє місце. Після двох тижнів ми ще їздили з Володимиром та Веселкою на обласний конкурс «Сонце України в наших руках», і там, знову ж таки, здобули друге місце.
Пісенний конкурс.
Так, це був пісенний конкурс. Потім ще мої вірші теж стали такими, як знаними на конкурсі, не пам'ятаю, як називається, якщо чесно, але вибороли перше місце і зараз поїхали на область. Тому я впевнено можу сказати, що на місці сидіти не збираюся і щоразу хочеться підтверджувати цей титул.
Я пам'ятаю, як це було, бурували емоції, так дуже ввечері, 8 березня, а 9 березня зранку ми пішли на також був захід до річниці Тараса Григоровича Шевченка, і ти також там виступала, так? А після того відразу прес-конференція, і так все пішло-поїхало, люди, напевно, почали тебе взнавати на вулиці. Як, ну, взагалі розкажи, чи почали взнавати, ну і як ти на це реагуєш?
Почали взнавати, і в першу чергу багато стало підписників в соцмережах, дуже багато, просто почали за мною слідкувати. Багато хто вітає мою маму по сьогоднішній день, просто приходять на ринок і кажуть, от, а це твоя дочка виграла княжну, і це мама цвіте, у мами гордість просто розпирає, і це дуже класно.
Мама цвіте.
Люди справді знають, хоча деякі так дивляться косо, але не вітаються. Ну, люди є різні, і кожен по-різному реагує.
Ну, все ж таки, напевно, був хоча б дрібочка якогось, але негативу, так? Бо не було нічого взагалі.
Взагалі не було. Я чекала якогось негативу, ну, бо минулорічні якісь конкурси, ну, завжди знаходились ті люди, які все ж таки знаходили якусь несправедливість і шукали десь підвох. І негативу не було. Якось відкрито в очі, щоб казали, та от, ти там нечесно виграла, чи ще щось подібне, не було не мені, не організаторам. І я дуже тішуся з цього приводу.
На прес-конференції ти зазначила, що своїм прикладом надихнула своїх подруг, так і знайомих. Розкажи, будь ласка, як це відбулося і що вони тобі говорили?
Взагалі, напередодні ще конкурсу, навіть не напередодні, а в процесі підготовки конкурсу, я розповідала, як все це проходить. Тобто вони вже були зацікавлені у тому, щоб взяти участь, але комусь не вистачає рішучості, комусь не вистачає впевненості. І потім, після того, як я вже виграла, і вони справді от надихнулися таким прикладом, то вони сказали, так, я точно вже піду на наступний рік.
А от поділись секретом, коли все ж таки ти вирішила для себе, що на конкурс краси княжна Володимира ти все ж таки підеш? Коли це було?
Я хотіла прийти на цей конкурс ще рік тому, але якось так.
Тобто ти готувалася все-таки, так? Готувалася, знала, що прийдеш.
Я хотіла, але тоді був віковий такий бар'єр, тому що, здавалося, вже на конкурс мені мало би бути 16, але я не знала, чи мене приймуть, чи ні, чи перечекаю цю підготовку. І вирішила, що все-таки впевненіше себе я буду відчувати на наступний рік. І як тільки з'явилася інформація про реєстрацію, я вирішила так, треба брати бика за рога і вперед.
Я нагадаю, що інтернет-видання БУГ слідкувало так за перебігом тренувань, які відбувалися в центрі позашкільної освіти, в креатив-студію, ну і також спілкувалася з Іринкою. На прес-конференції ти зазначила, що все ж таки важко було, так, але прощатись також важко з тим всім. Як місяць пройшов, так? Розкажи, будь ласка, без цих тренувань, як ти живеш?
Чесно, я сумую, тому що справді не вистачає цього. Це за 2 місяці, яких ми готувалися до конкурсу, ти звикаєш просто до певного режиму, що ти повинен бути там і там у той то час.
Досить активно, так? Ти приходила, напевно, додому, і як і всі дівчата, це 9 година, так мінімум, чи пізніше?
Дуже. Була 9, була 10, випадало по-різному. І плюс у мене була ще інша там підготовка, різні заняття. Тобто я і так як є активісткою міста, то у мене дуже багато різних репетицій є по вокалу, по іншим підготовкам. І виходить так, що у мене, наприклад, у четвер було 5 репетицій разом з княжною, і я вже додому приходила просто без сил, без енергії, мені вже нічого не хотілося. А зараз якось режим зменшився, якби менш став напруженим, і все одно активістське життя продовжується. Тобто, з одного боку, я сумую, а з другого боку, з'явилося багато інших занять, за які треба хапатися.
Розкажи про це активістське життя, ти розказуєш активізм. Що ти відносиш до цього?
Усе потрохи. В першу чергу це репетиції і, відповідно, концерти, конкурси, наприклад, з вокальним нашим ансамблем «Володимир».
Ну, треба, напевно, зазначити також глядачам, що переможниця битви талантів третього сезону, так, в Володимирі Волинському.
Так.
Ми забули зазначити.
Так. <laughs> От, і також зараз ідуть якби в хід і набувають якоїсь такої популярності мої вірші, те, про що я вже згадувала, тобто це різні конкурси. Навіть була така ситуація, що маленька дівчинка з Ковеля, їй потрібен був якийсь віршик на конкурс, і вони от вирішили вибрати мій такий простенький, здавалося, примітивний віршик, але все ж дівчинці дуже сподобався.
І, напевно, тобі також приємно, так?
Мені надзвичайно просто приємно, тому що це було досить неочікувано і дуже багато хороших відгуків було щодо того вірша, і дівчинка взагалі вибрала на конкурсі друге місце. От, потім ще їздила оце на турнір журналістики, теж друге місце. І отак проводила ще урок у школі леді для маленьких юних дівчаток.
От, розповідала їм про секрети успіху, мотивації. Тому так.
Чи не втомлюєшся? Тому що після 8-9 березня так якось все ж таки пішло на спад, але дуже багато роботи, так? Дуже багато діяльності активної, так? Чи не втомлюєшся? Чи не хочеться хоч раз так прийти і нічого не робити?
Якось ці перемоги, наприклад, битва талантів наштовхнула на перемогу до княжної. Тобто я почала ще більше працювати, мені захотілося більше, вище. Княжна ще надихнула. Тобто це було таким поштовхом, і я хотіла, знову ж таки, вище, більше. Я хотіла щось комусь, наприклад, доводити, сказати, що от я можу там бути, я можу там бути, стати якоюсь такою універсальною. От. І про якусь втому і не хочеться згадувати, тому що це настільки все надихає на якісь оці висоти, і коли ти не сидиш на місці і розумієш, що в тебе є якийсь розвиток, самовдосконалення, просто хочеться з цього тішитись і хочеться продовжувати цю діяльність.
Ну, а де шукати іншим таку величезну мотивацію, <laughs> яку ти маєш, так, де її шукати? Розкажи, будь ласка.
Мабуть, потрібно мати якусь таку картинку ідеального майбутнього, бо я ставлю перед собою якісь захмарні цілі. Чесно, перемогу в княжній не було навіть якоюсь такою конкретною ціллю. Це була якби сходинка для мене, яка от справді наштовхнула. А де шукати мотивацію, справді потрібно мати оцей ідеал. Я хочу більше, я можу більше. У людей завжди є якісь можливості, незважаючи на якийсь статус, матеріальні здобутки. Я впевнена, якісь можливості можна знайти. Просто не потрібно сидіти на місці.
Пам'ятаю, що дуже багато подарунків було так на сцені, і серед них це поїздка так, до Львова, до близнючок, так, які мають, скажімо, бізнес так, в моделінгу, і до Луцька.
Угу.
Так? Розкажи, будь ласка, куди ж ти їздила і що ж ти там робила?
До Луцька ми ще поки не їздили, на жаль, але зі Львовом ми вже зізвонилися, і вони запропонували мені роботу, сказали, що справді співпраця відбудеться, і якось вони хочуть мене просовувати далі, що мене теж якось так дуже потішило. І в першу чергу вони хотіли якусь фотосесію зробити, а далі там вже такі секретики майбутньої, можливо, кар'єри, дай Боже.
Ну, так, на княжну чому варто йти на цей конкурс? Так? Тому що там подарунків багато, чи це титул, чи це перепустка кудись далі, як ти вважаєш? Чи, можливо, ще щось є?
Багато дівчат ще на прес-конференції говорили, що княжна дарує впевненість, тому що хтось вперше говорив взагалі у мікрофон, хтось вперше вийшов на сцену, хтось вперше дефілював. До речі, для мене, наприклад, дефіле це було вперше, я ніколи не відчувала себе у ролі моделі. От, і, звичайно ж, княжна – це той конкурс, який дає якусь мотивацію рости. Тобто ти побачив, що подолав страхи якісь перед сценою, подолав страх говорити, наприклад. Ті самі дайджести, які от у нас брали інтерв'ю, знову ж таки, це...
Інтернет-видання БУГ брало інтерв'ю, <laughs> так?
Так.
Це дуже корисний досвід, якісь теоретичні заняття, які нам теж давали, що ми говорили з дієтологом, з візажистом, розповідали нам про секрети підбору нижньої білизни. І це все настільки цікаво, тобто будь-яка дівчинка, яка прийде брати участь у княжній, вона не може просто піти ні з чим. Звичайно ж, це буде досвід, звичайно ж, це буде якийсь поштовх рухатись вперед, і вона зрозуміє, що вона може більше. Тому на княжну справді варто йти.
Було, крім тебе, так, 9 дружних дівчат, які почали в обійми, так, тобі дарувати після завершення, після того, як оголосили все ж таки, що княжна ти. Чи спілкуєшся з ними сьогодні? Розкажи, будь ласка.
З деякими підтримую зв'язок, оскільки як ніколи раніше цьогоріч дівчата були дуже дружні між собою. І, звичайно ж, якісь такі контакти зав'язалися і хочеться продовжувати спілкуватися. Цікаво, у кого як склалося, тому що хтось виграв фотосесію, хтось виграв там поїздку ту саму до Луцька ще окремо. І, звичайно, цікаво, як у них складаються справи, які у них успіхи. І навіть не раз ми говорили, що ще підемо десь на каву, і усе це чудово складається.
Які ще представницькі, можливо, функції, так, взагалі обов'язки в володарки титулу княжна Володимира? Чи ти повідомляла, напевно, тобі, ти знаєш, так, чи запрошували ще кудись?
Насправді, цьогоріч, так як конкурс вийшов на новий рівень, то мені, звичайно ж, як прийшла ідея така, винести взагалі роль княжної на новий рівень, тому що зазвичай це була от просто дівчинка, приклад для інших, звичайно ж, але дівчинка, яка просто взяла корону і нічого не робила. Хоча деякі дівчата, звичайно ж, з'являлися на публіці, щось робили, але мені хочеться якось показати цю активність і таку представницьку справді діяльність. Тобто, наприклад, я можу бути десь ведучою, мені не складно, або коли до нас, наприклад, поляки на День Європи приїжджають, я могла би якось представити їм наше місто. Тобто я буду тільки рада, якщо мене будуть справді запрошувати на якісь заходи, якось встановлювати зв'язок.
Так, на День Володимира, День міста також можна задіяти.
Так.
Це працівникам культури треба взяти на озброєння.
Звичайно ж, я б хотіла, щоб так взаємодіяли і справді винести цю роль княжни на новий рівень. Тобто, щоб це справді була важлива персона, не просто там гарненька дівчинка.
Отримала корону, так і все.
Так.
Ти 11 клас, так, ходиш п'ятої школи нашої, і розкажи, будь ласка, ну, цей рік для тебе досить насичений, тому що це вступний рік, так?
Так.
Куди далі і чи не важко буде якось і там, і там, і на навчання, і на співи, і на всілякі там активні різні заходи?
Взагалі з вокалом доведеться якось почекати, не знаю, тому що так як усі репетиції проводилися у Володимирі, а я хочу вступати у столицю нашу, то якось їздити на репетиції буде дуже складно і взагалі дорого. А куди далі, це я зараз думаю про професію перекладача. Дуже надихнулася вивченням іноземних мов і справді захотілося стати якимось таким поліглотом. Я впевнена, що з якоюсь такою активною діяльністю це буде така альтернатива. Тобто, якщо у Володимирі мене вже знають, то у Київ я приїду, і я ніхто. Я, як звичайна людина, ніхто мене не знає і ніхто не знає моєї якоїсь долі. А хочеться це все як нова сторінка життя, зовсім нова книга, я б сказала, відкривається. Тому це буде така альтернатива. Якщо я, наприклад, для мене відкриються якісь інші можливості, хтось хоче мене бачити на «Голосі країни», хтось хоче мене бачити ще десь вище. Тому мови мені в будь-якому випадку знадобляться, і я справді хочу цим займатися.
Все ж таки про спів детальніше, тому що, як мені розповіли, по секрету, так, ти одна з Волині, хто потрапив на відбір «Червоної рути», це фінал, так?
Так.
Розкажи, як це єдина, тобто взагалі єдина, <laughs> ніхто більше, чи це серед якихось груп, коли там є колективи, там ти співачка одна, так?
Ні, ні. Так.
Куди поїдеш і де будеш представляти Волинь?
Це повинен бути всеукраїнський конкурс, ювілейний «Червона рута» у Чернівцях. Взагалі це повинно бути у вересні. І відбір проходив у Луцьку. Дуже багато було учасників. Я вже колись згадувала, що це було близько 70 учасників. І серед них було 5 таких конкретних переможців. І ще якби серед цих переможців були дуети, два гурти, і виходить, що тільки одна солістка, і це була я. І тому от якось говорили, що одна переможеця, одна співачка у Волині, ну в такому сенсі. От, то представляти я буду наше місто в Чернівцях у вересні, сподіваюся, все вийде.
Які ще плани у тебе на найближчий час, крім підкорити столицю? <laughs>
Плани у мене грандіозні. Якщо говорити у межах нашого міста, то, наприклад, це допомога в організації княжого. <laughs> Хотілося б якось взаємодіяти, от, допомагати, десь якось представляти, фігурувати взагалі. От. А якщо говорити про столицю, то там це голка в сіні. Я не знаю, як взагалі випаде, які можливості відкриються. Тобто у мене, я казала, у мене захмарні мрії. Я хочу багато, хочу за все відразу і розумію, що для цього потрібна довга і кропітка праця. От. Але я впевнена, що все вийде і помалу, але я все-таки буду підніматися і На місці сидіти не збираюся, буду підніматися, буду старатися, щоб от кар'єра склалася дуже хорошою.
Отож, багато кропіткої праці і все вдасться, зазначає Іринка Гонтарук, яка сьогодні була у нашій студії. Я нагадаю, вона коронована персона, так, княжна Володимира 2019 року, переможниця битви талантів третьої. І дякуємо їй за те, що сьогодні прийшла до нас у студію, і дякуємо вам за увагу.